Всіх вітаю! З вами Марія. Приємного вам перегляду та дуже смачної кави. Давайте роздивлятись, чим для вас буде важливий цей тиждень. Починати буду з особистого життя, а потім перейдемо до роботи, соціуму, там подивимось теж. Так, дивіться, перше, що впадає в око, ось тут ситуація, в якій комусь з вас, не всім, філіжанка загальна і тут для різних людей інформація йде. Комусь з вас треба от ситуація, яка, яка от вона більш про чоловіка з вашої родини, скажімо так, з вашої оселі, сім'ї. Ситуація, в якій треба наполягти на тому, щоб цей чоловік щось зробив. Якась новина, яка у нього під питанням. І він може довго очікувати на ту новину, а може прискорити якусь, ну, там, чого б воно не стосувалось для нього. Як на два тижні, менш за все, як на два дні може прискорити отримання тієї інформації. Більш за все, це стосується здоров'я, але ж не, знов ж таки не обов'язково. Так, літери А, Л. Зараз, хвилиночку. Літера В тут ще є. Тут потрібно щось зробити, але не зволікати, не чекати, от, та ну, сьогодні нема настрою, завтра зроблю. Чим скоріш, тим краще, бо від цього залежить, ну, скажімо, і саме виконання, і як швидко воно буде зроблене. І тут певна вдача буде по цій ситуації, але ж треба комусь задавати питання. Кому, мені не показане. Ну, я так розумію, що просто ви вже знаєте, кому ті питання задавати. Треба просто зробити це. Потім для когось з вас зверніть увагу, тут дитина мені показана і щось, Щось тут треба чи відремонтувати там якась, якісь або кросівки, або що там він носить. Цей хлопчик, на хлопчика більш схоже, або там вже просто треба нове купляти, бо дитина швидко росте. Щось під питанням мені звертають увагу на те, що на ногах. Дуже швидко бігає дитина, воно як горить на ньому. Ну, це так, це просто таке метафора. Далі. Далі, ось тут якась ситуація, в якій людині треба наполягти на своїй цінності. Знаєте, як підкреслити, як нагадати про свою цінність. Тут, дивіться, тут якась чиясь сварка мені показана. Люди між собою дуже-дуже, але ж дійсно, тут третя людина, третя, знаєте, як лисиця винувата в цій ситуації, яка між ними стала. Тож, просто от будьте уважні один до одного, бо хтось вас хоче розсварити. Якась третя особа за, заради своїх якихось там, свої є, є цікавості у цієї людини. Не давайте цьому статись, не треба. Не варто воно того. Комусь треба як нагадати про себе. Тут показана ситуація, як відправте про себе. Щось треба людині про вас знати чи згадати про щось. Якась ситуація, яка взагалі-то от вона нібито були розмови, нібито ви, може, листувались між собою. Це просто нагадати. Бо час плине швидко і зазвичай же ж у всіх багато справ. Тут людина просто може забути через те, що десь якісь справи відвернули увагу. Так, по перспективам цього тижня. У вас взагалі тиждень інформаційний буде, але звертайте увагу на те, що не вся інформація буде дійсно такою, на яку треба звертати увагу. Бо тут, ну, пам'ятаємо, да, інформаційна війна, вона ж нікуди не дівається, вона так, так само двадцять чотири на сім, і вона не менш потужна, ніж така фізична оця війна. І дійсно тут розганяти, от знаєте, до швидкості потягу будуть розганяти якусь ситуацію так, щоб її швидко і не можна було зупинити. Тож і натягувати людині на голову, знаєте, от просто, щоб людина злякалась, щоб сиділа в страхах, і щоб дійсно, от, крім за це, нічого більше і думати собі б не могла. Це більш як чоловіків стосується, але ж, знаєте, от новина, яка там будуть вточнення, треба на неї реагувати так, як вона от кидається людям. Тут багато чого налаштовано заради того, щоб людей між собою пересварити, на жаль. І багато хто піддається цій ситуації. Так. В когось на цьому тижні якесь просування, якщо ви там щось по нерухомості вирішуєте, як знаєте, можете щось отримати, ну, якусь звістку, що там треба або якісь там документи донести, або взагалі щось переоформити. Ось таке, таким буде хтось з вас займатися на цьому тижні. Це як щось, знаєте, от нести в якусь там, скажімо, компанію, десь щось прояснювати. І ключа бачу такого, знаєте, от як отримуєте ключа. Щось дійсно можете на себе переоформлювати. Далі дивимось. Робота соціум, десь ви будете номер один на цьому тижні. Якось, знаєте, будуть от багато хто з вашого оточення буде про вас як згадувати, чи взагалі от на цьому тижні якось про вас будуть пам'ятати. Якісь справи будете от вирішувати, як взагалі-то от енергія у вас буде на цьому тижні. Не те, щоб там багато дуже, а вдосталь для того, щоб вдало е, вирішувати якісь питання.
І як магнітом будете для, до себе притягувати людей цього тижня. От цікавість якась підвищена буде до вас. Так, далі. Ось тут дуже потужна людина, от знаєте, як беретесь за діло, мудро розподіляєте свій час на вирішення цієї справи і витягуєте її, от з тим, щоб закінчити. Буде поряд з вами тут жінка, як кицька така, знаєте, така вона вся, трошки такі загострені риси обличчя, трошки як такі очі виразні, але, знаєте, от часто вона дивується чомусь. От як, знаєте, може така поведінка взагалі отак обрана людиною. А може дійсно багато чого її останнім часом дивує. От на вашу потужну працю вона теж буде дивуватися на той результат, якого ви досягте. Потім ось тут, ось тут мені показана людина, літеру А, як знаєте, от обома руками хапає і тягне якусь ситуацію, когось, або це ваш ініціал. Якусь ситуацію будете так, знаєте, витягувати. Тут як перепрошивка якась іде. Щось треба як переробити, як налагодити, але воно, ну, от нібито там щось одненьке злетіло і треба як на місце поставити. Це як ідея тижня. Далі, ось тут мені показано обличчя, так, а хто це? Чоловік, про захист йому треба якось так згадати, про свій захист. От якась ситуація, вона просто буде потребувати від нього захисту. Він у нього є. Він на ньому дуже потужний той захист, але в тій одненькій якійсь ситуації йому як подумки треба буде звернутися до того захисту.
Ну і взагалі, якщо згадує, то з вдячністю. Так, ось тут показана ситуація, мені показаний чоловік, якась новина від нього готується, але ця новина як на гачок буде, спіймає якусь таку велику рибу. Кава любить, дуже любить розмовляти метафорами. Це може бути якась, знаєте, ситуація більш як соціуму, як, знаєте, от ви як будете спостерігати за цією ситуацією. Вона не стосується вас безпосередньо, але це ситуація, яка вам цікава, яка от ви як... Ну, тобто мені більш, я навіть впізнаю людину, від якої це буде йти, але я не хочу прізвище. Всі його знають, я не хочу просто це прізвище називати, нехай там все ем, вийде, бо це, як, знаєте, роз, він як розставляє якісь такі, ну, там гачок бачу, там гачок бачу, йому як треба когось зловити, нехай ловлять. Вони там знають, що роблять. Бо я як на світлину дивлюсь. Ну, у мене нема сумніву, кого я бачу. Так, далі, що тут ще я можу вам сказати? Бо більш за все, тут, знаєте, не питання вашої роботи там, де ви працюєте, бо там не дуже буде якихось там змін. Тут мені більш показують соціум, те, що нас зараз всіх хвилює, але я тут мало що можу, ну так, вголос сказати. Бо, ну, бачу тут і наступи бачу, але ж, вибачте, повинна мовчати такі речі. Бо знаю, що багато хто мене слухає, і не всім то треба чути. Але тут, знаєте, ми всі, все ж це будемо знати. От свого часу воно все буде. Бо я бачу, висвітлять одну, другу ситуацію, але ж мовчимо. І, дівчатка, от кому я розумію вашу цікавість, хто хоче дивитись питання політики, вибачте, але така Там таке брудне все. Я не хочу, от воно мені, коли я такі речі дивлюсь, бо я для себе, бува, задаю питання і продивляюсь, я як в багнюку якусь потрапляю, потім навіть, знаєте, відчищати це все треба на, на енергетичному рівні. Мені це, ну, дуже-дуже складно дивитись. Питання, які аж занадто вони енергетично погані. Тож не хочу, просто не хочу, вибачте. Так, давайте. Ось тут побачила ситуацію, у когось взагалі дуже стабілізується якась робоча ситуація. Десь як завершиться от ситуація, коли ви, ну, от стабільність, вона входить у ваш простір, а оце хитання, так або інакше, воно взагалі від вас, ну, відходить, воно закінчується, бо тут у когось з вас був затяжний такий період, він такий дуже довго тягнувся. І стабільність, вона тут буде, ну, як по роботі, знаєте, і робота є, і гроші є, це ж зрозуміло. Для когось з вас стабільним на цьому тижні буде от те, що ви кудись їздите, десь невеличкий будиночок, о якихось своїх справах ви там буваєте, і стабільним буде саме те, що наприкінці тижня вам теж треба буде їхати. Потім для когось спілкування з жінкою дуже всміхнена, дуже така, знаєте, ну от світле обличчя, багато сміється, багато шуткує, просто от легка у спілкуванні людина. Але на цьому тижні буде ситуація, в якій вона аж закипить, буде вам розповідати, але ж знову ж таки з гумором буде вже цю ситуацію вам розповідати. Потім зустріч двоє людей заради інформації про третю людину. Спілкування таке, воно просто от заради того, щоб щось там собі прояснювати. Далі. А, не далі, там я, там я мовчу, добре. Ну, добре, тоді давайте ось тут роздивлятись. Зараз. Чиїсь емоції я розливаю.
Так. Ну, от тут мені сміється якась людина, дуже така посмішка. Але це вже чоловік сміється. І над кимсь він сміється, над людиною, над, теж над чоловіком. Знаєте, от коли щось згадує про нього і дуже так розповідає. Але дивіться, жінка тут насправді, вона, ну, щось вона ображена дуже на того чоловіка, над яким сміється інша людина. Тож якась ситуація, вона така, знаєте, для кого як, да? Комусь буде смішно, а комусь взагалі образа така, що і не швидко пройде. Ось тут незадоволений чоловік мені показаний, і незадоволений, бо не дуже себе почував. Дві людини поряд з ним, вони, знаєте, от як, от, ну от, і що з тобою робити? Щось він як і неслух, і неслухняний, і, знаєте, от здоров'я його зараз дуже турбує. І тут не один, а тут найближчі два тижні будуть такими трошки складними для цієї людини. Мені показане, знаєте, от головний біль, який навіть на очі йому дає. От знаєте, коли аж дивитись складно, коли хочеться і закрити якось там жалюзі спустити, закрити, щоб не було багато світла в кімнаті, бо якось складно дивитись, як очі ріже. І показане, що йому треба прискоритись, йому треба йти до лікаря, що не треба тягти. Далі давайте роздивлятись. Ну, мені показують, обстеження треба робити. І воно таки буде, там людина і таки от налаштується на те.
Так, ось тут якусь дірку хтось залатає на цьому тижні, ну, якісь грошові моменти вирішує. Питання буде за, ну, за допомогою грошей вирішеним. Там навіть дві якісь невеличкі дірки, але вони одночасно будуть закриватись вами. Так, далі. Дороги. На цьому тижні для когось з вас одна дорога буде. Це, як, знаєте, як з пересадкою кудись там їдете і десь вам треба буде з одного транспорту на інший переходити. Інша дорога показана, там багато спілкування буде з різними людьми. Це як, наприклад, там, ну, наприклад, у потягу там купе, там же є люди, і ви спілкуєтесь. Або е, ви не дуже обізнані в тій дорозі, і ви як питаєте, чи то правильно ви рухаєтесь, чи то щось там трошки інакше. І тут так, спілкування таке тимчасове, воно не, не надовго буде. Так, і у когось зустріч, вона така, ну, бажана зустріч, вона, це як була домовленість, люди як дочекалися, щоб побачитись, зустрітись. І люди, які, знаєте, <laughs> так цікаво показано, одна, одна одну, один одного, байдуже, хто тут зустрічається, тут не на цьому звертають увагу. Люди, які, знаєте, от кожен чи кожна, один про одного, так будемо казати. От, як, знаєте, буде що відмітити в людині і про що подумати, ну, так непогано, людина за цей час краще стала виглядати, впевненіше себе почуває, поводить себе впевненіше. Ну, так цікава така зустріч, коли, знаєте, а, ну, якось як підвищити рівень один одного. Але одна людина просто от подумає про іншу, що ну, гарно виглядає, молодець, а друга людина подумає і позаздрить. Все як завжди. <laughs> Заздрість, вона ж нікуди не дівається. Так, ось тут. Ага, чому позаздрить? Це побачить просто, що у людини змінився рівень, е, ну, фінансовий стан покращився. Ну, це буде помітно по людині.
Так, ну і на цьому я завершую. На цьому дійсно вже тут мені нема що сказати. Ось такий тиждень показала філіжанка. Дякую всім, хто подивився, і вам всім бажаю, нехай він буде просто гарний для вас. Нехай він вам і настрій підвищує, і просто нехай все влаштовується так, як вам слід, як буде найкраще для вас, і так, щоб ви почували себе найкраще. І міцного вам здоров'я, і вам, і вашим родинам. Бережіть себе. Нехай все буде добре. І давайте побачимось в наступному відео. Якщо ще не підписані, будь ласка, запрошую вас, бо ми тут кожного дня щось дивимось. Всім пока!